Доброго всім дня. Е, Хочу дати коментар на цей репортаж, який е, висвітлений в Фейсбуці. Короткий який. Е, Щодо висловлювання пана Плющакова про накладений арешт, ухвала, про яка, про яку йде мова, це ухвала Комінтернівського районного суду від нуль дев'ятого десятого дві тисячі сімнадцятого року, наголошую, сімнадцятого року. Справа е, за номером п'ятсот дев'ятнадцять, дроб сімсот шістдесят дев'ять, дроб п'ятнадцять С. За заявою самого пана Плющакова про забезпечення позову. Е, тобто суддею Вінською було винесена така ухвала. Зачитую. Заяву позивача Плющакова Сергія Миколайовича задовольнити, заборонити державним реєстраторам та державним кадастровим реєстраторам здійснити будь-які реєстраційні дії, в тому числі будь-які дії по зміні власника земельної ділянки за кадастровим номером п'ять один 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 сім п'ять нулів, дві крапки нуль два, дві крапки нуль нуль сім, дві крапки нуль один вісімдесят три загальною площею нуль кома п'ятдесят шість сімдесят дев'ять га, розташованою за адресою вулиця Хіміків, двадцять сім, місто Южне, Одеська область, Україна. Далі. Заборонити державним реєстраторам та державним кадастровим реєстраторам здійснити будь-які реєстраційні дії на підставі державного акту на право постійного користування земельної ділянки, е, е, а, користування землею, е, серія Римська один О Д номер нуль нуль один триста вісімдесят один від шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, виданого Южненською міською радою Одеської області виробничо-комерційній приватній фірмі В'ячеслава. Ухвала про забезпечення позову виконується негайно в порядку встановленого для виконання рішення, рішення суду. Так. Ось копія цієї ухвали. Тобто, заборона, яка накладена цією ухвалою, йде мова тільки про будь-які реєстраційні дії. Щодо здійснення і проведення господарської діяльності на територію ринку, жодної заборони немає і бути не може.
Є один нюанс за цією ухвалою. Тобто зазначений кадастровий номер – це кадастровий номер за таку, такою от збігом обставин, таким збігом обставин, це не земельна ділянка, яка знаходиться на праві постійного користування В К П В'ячеслава. Площа також не співпадає з, з тою земельною ділянкою, яка е, знаходиться на праві постійного користування, тому що е, згідно Державного акту про постійне користування у нас нуль кора, крапка, это, или кома шість нуль нуль п'ять га. Це друге. Е, адреса та ж сама. Е, ще раз повторю щодо дати, да, нуль дев'яте десяте дві тисячі сімнадцятого року. Однак господин Плющаков е, трошки забув про рішення суду, яке стосується саме його особисто. Про те, що також ми вже наголошували і неодноразово, ще, що у дві тисячі п'ятнадцятому році так, от, Господарським судом Одеської області було визначено щодо того, що він мав знести свій кафе-бар, що досі не було зроблено. Однак, однак, у тому ж дві тисячі сімнадцятому році цей гарний чоловік, оце копія декларації, за якою всупереч рішенню суду, про яке саме він сам казав, тобто дата нуль дев'яте десяте дві тисячі сімнадцятого, ще раз, да? А дата реєстрації е, права власності, право власності у нас цього кафе-бару, зараз, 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 згідно витягу двадцять четвертого десятого дві тисячі сімнадцятого. Бачимо. Тобто, е, шановні підприємці, і як самий такий підприємливий пан Плющаков розповідає про те, як В К П В'ячеслава порушує рішення суду. Так, шановний Плющаков, так роз'ясніть мені, будь ласка, якщо у нас є В рішенні суду чітка ну, вимога щодо заборони будь-яких реєстраційних дій, яка стосується земельної ділянки, на якій якраз розташований ваш е, гарний кафе-бар, то чому ви не виконали самі це рішення суду? Чому ви не виконали рішення суду, всупереч якому ви, підробивши документи, як саму декларацію, де внесли відомості, які не відповідають дійсності, де також зазначений кадастровий номер, який не відповідає тому, тій земельній ділянці, на якій ви, ви здійснюєте свою незаконну господарську діяльність. Розповідати та писати в коментарях, що директор В К П В'ячеслава Кудрявцева Ольга Володимирівна брала за це кошти, так не треба розповідати. Якщо у вас є ці е, квитанції, договори, е, якісь документи, які це підтверджують, принесіть. Принесіть, покажіть. Якщо ви не хочете тут їх показувати, підіть, покажіть в прокуратурі, в поліції. Підіть, розкажіть, покажіть, напишіть заяву, що е, ми незаконно демонтуємо ваші е, так, так звані е, споруди. Е, щодо тих підприємців, які е, в три горла волали о том, про те, що там не попереджали, шановні, всіх попереджали. Попереджав я особисто, ми розклеювали попередження кожному на павільйон. Фотографії з фіксацією, відео, фото є. Виставлені частині підприємців виставлені рахунки щодо погашення заборгованості за отримані ними послугами та користування послугами ринку. Це все було зроблено вже давно. Щодо також є такі у нас підприємливі підприємці, як вони себе називають, пан Факасєв та Факасєва, Роман та Світлана, які знаходяться також незаконно на території В К П В'ячеслава, які не мають навіть свідоцтва про те, що вони є підприємцями.
Тут здійснює цю торговлю, я не зовсім розумію, то чи то батько пана Факасєва, чи то батько пані Факасєвої, ну, мені це невідомо, але свідоцтво є тільки у цього похилого чоловіка. Однак, в документах, які у нього є на руках, місце проведення господарської діяльності чітко зазначено. Це Хіміків дев'ятнадцять А. Ті, хто не знає, Хіміків дев'ятнадцять А – це територія комунального ринку. Тому, о, панове, збирайте свої речі та добровільно, самостійно переміщуйтесь на територію комунального ринку і здійснюйте там свою господарську діяльність. Якщо ви кажете про те, чому В К П В'ячеслава не сплачує там, податок на землю, ті, хто дуже переживає за податки на землю, про е, міський бюджет, який е, дуже і дуже у нас е, ну, страждає від те, що саме В К П В'ячеслава не сплачує податки. Е, це відповідь е, за підписом голови Южненської міської ради, де зазначено кількість комунальних підприємств, які е, здійснюють свою діяльність на території нашої громади. Питання, яке було задано е, за цим запитом щодо е, чистого прибутку, який отримали ці підприємства за дві тисячі двадцять другий рік і дві тисячі двадцять третій рік. Ой, коли я отримав відповідь на цей запит, ну, у мене було таке одне питання. Чому, чому міська рада і, як, не знаю навіть як назвати цих управлінців, розповідають та вчать, як здійснювати господарську діяльність іншим суб'єктам, якщо Створивши таке, е, таку кількість комунальних підприємств, які не приносять прибутку взагалі, або е, працюють в мінус за рахунок податків, які сплачують місцеві жителі у місцевий бюджет. Е, я трошки от зачитаю. Комунальне підприємство теплових мереж, Южтеплокомуненерго. Е, чистий прибуток за дві тисячі двадцять другий рік. Е, ну, я так розумію, це навіть не тисяч гривень, це, мабуть, мільйонів. Мінус сто тридцять дев'ять, два нулі, нуль. Це двадцять другий рік, а це двадцять третій рік, це дев'ять шістсот чотири кома вісімдесят три. Ось. Оце таке. Це. Так, що у нас тут ще є цікаво? Екосервіс. Екосервіс за, зароб, заробило, е, я так розумію, одинадцять тисяч, мабуть, чи одинадцять гривень, незрозуміло. двадцять третій ще не звітували. Комунальне підприємство ритуальні послуги заробило одну тисячу сімдесят три гривні. двадцять другий рік, двадцять третій рік, дві тисячі, мабуть, гривень. Е, комунальне підприємство Южне узбережжя чотири тисячі триста п'ятдесят одну гривню. Комунальне підприємство «Муніципальна варта» фінансується за рахунок місцевого бюджету. Ну да, выделять на него там по пятнадцать миллионов на зарплату, это, конечно, да, это угу, оно самое. Так, комунальне підприємство Южненська міська студія телебачення фінансується за рахунок місцевого бюджету. Е, комунальний підприємство Южненський комунальний ринок. двадцать третий год минус двести двенадцать тысяч гривен. Сильнейшая работа. Комунальне підприємство Южненське міське бюро технічної інвентаризації. Заробили двадцять третій рік триста вісімдесят дві тисячі гривень. Комунальне підприємство готельно-житловий комплекс. Не звітували ні в двадцять другому році, ні в двадцять третьому році. Олімп заробив у двадцять третьому році, я так розумію, це майже мільйон, та мільйон дев'яносто три тисячі двісті двадцять шість гривень.
Е, Трин-тин-тин. Що у нас тут ще? Комунальне некомерційне підприємство е, Центр первинної медико-санітарної допомоги. Ну, також там залишки коштів. І Южненська міська лікарня також залишки коштів. Ось, це такий краткий список. Тому е, розповідати про те, що е, адміністрація ринку якось не так е, поводить себе щодо е, здійснення тут підприємців господарської діяльності, е, у жодного підприємця, який е, перебуває зараз на території ринку, немає жодного документу, окрім договорів, які е, є е, підписані між е, ринком.